Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас вітати. У нас заняття сьогодні з вами ліплення. Але спочатку давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли, посміхнулися. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити небезпечні предмети. Які небезпечні предмети ми з вами будемо ліпити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Металева та тоненька, мною сукню шиє ненька, в мене тулуб є і вушко, я із ниткою подружка. Так, малята, це голка. Тоненька, металева, гостра голка. Це небезпечний предмет. Слухаємо далі. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Що це таке? Так, малята, це сірники. Сірники, малята, це небезпечний також предмет. Сірниками не можна гратися, бо якщо ми будемо гратися сірниками, це дуже небезпечно. Може виникнути пожежа. Слухаємо далі. Якщо кашель або грип, якщо голос ваш захрип, якщо стало вам погано, йдіть ви до аптеки. Там лежать скрізь на полиці не зефір і шоколад, не печиво і не цукерки, а мікстури та таблетки. Ось подивіться, таблетки, малята, це також небезпечний предмет. Ось сьогодні ми з вами будемо ліпити голку, сірник та таблетки. Але спочатку давайте з вами пригадаємо правило безпеки під час ігор.
Не бався сірниками, запальничками, жаринками. Не користуйся газовими приладами, коли ти сам вдома. Ліки тобі мають давати лише батьки. Не чіпай термометр, він містить сильну отруту, ртуть. Не бався з ножем та іншими гострими дрібними предметами. Так що, малята, щоб уникнути біди, усе на місце поклади, ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Так що, малята, подивіться, сьогодні ми з вами будемо ось ліпити ось такі таблеточки. Подивіться, ось такі таблетки. Зараз я вам покажу. Ось таку голку і ось такий сірничок. Ось так. Ну що, малята, до роботи? Малята, для цього нам з вами потрібна дощечка, аркуш паперу або картону, половинку, пластилін, стека та серветочка. Але спочатку давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. Зробили сердечко та почнемо працювати. Беремо пластилін білого кольору, відрізаємо ось між долоньками, коловими рухами робимо ось таку спочатку кульку. Потім викладаємо її на дощечку та ось так робимо прямокутник, малята. Робимо прямокутник. Ось так. Робимо такий ось прямокутничок.
Так, ми його робимо рівненький. Ось так. Так, беремо тепер пластилін коричневого кольору, відрізаємо. Та на маленькі-маленькі шматочки можна відрізати, а можна відчіпнути. І робимо такі маленькі-маленькі кулечки. Це в нас будуть таблетки. І викладаємо ось так. Ось так робимо. Це у нас будуть таблетки. Викладаємо. Ось, малята, ось такі у нас вийшли таблетки. Викладаємо ці таблетки на наш аркуш. Так. Тепер, малята, беремо з вами пластилін помаранчевого кольору, відрізаємо шматочок. Спочатку коловими рухами скочуємо між долоньками, а потім з вами робимо ось таку соломиночку. Це буде в нас вушко для нашої голки. Тоненьку-тоненьку соломиночку. Ось так. Ось, скручуємо. Це буде в нас вушко для нашої голочки. Так, тепер відрізаємо. Між долоньками робимо ось так, подивіться. Так, потім ми з вами розкочуємо ось так. З одного, з одного краю ми з вами робимо тонше, ніж з другого. І ось, ось так ми з вами, ось, подивіться, це в нас голка. Також беремо та викладаємо цей небезпечний предмет на аркуш паперу. Так, малята, тепер ми з вами зробимо сірничок. Беремо пластилін білого кольору, відрізаємо коловими рухами. Спочатку ми робимо такий ось, подивіться, кульку. Потім ми з вами робимо ось таку соломиночку, але не дуже тонку. Так, зробили, відложили, відклали в стороночку, беремо з вами червоного кольору, відрізаємо шматочок та робимо також кульку. Ось так. А тепер цю кульку ми з вами прищіплюємо ось до нашої білої соломинки. І в нас, малята, вийшов ось такий сірничок. Ось, подивіться, це таблетки, голка та сірничок. Малята, запам'ятайте ці предмети: таблетки, голка та сірничок. Вони і корисні, і в той же час вони дуже-дуже небезпечні. Дякую, малята, вам за увагу. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт з небезпечними предметами, а вам бажаю гарного тихого дня. До побачення!